Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на EDC речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. І як ви здогадалися, сьогодні мова йтиметься про малі EDC брелки, які можна носити на ключах. Ну і герой нашого сьогоднішнього огляду Leatherman Micra, один з найлегендарніших міні-мультитулів, який є у багатьох, який випускається з далекого вже 1996 року. В наступному році будемо 30-річний ювілей святкувати, і цілком можливо, що компанія Leatherman має випустити на нього лімітку. Але, тим не менше, багатьом він подобається. Щодо його огляду, я не знаю. Ну, в інтернетах, в ютубах купа оглядів на мікру, тому вона опускається в різних розсвітках. Тому ще раз, ну давайте швиденько про це скажемо. Є у нас ножниці, ну і кожній ручці по 3-4 інструменти. Так, тут в нас пилка для нігтів, тут у нас шліцева викрутка велика, вона ж фомка, і є лезо. В іншій в нас тут відкривашка з маленькою викруткою. Викрутка, яка підходить для ножів, ой, не для ножів, а для гвинти Phillips PH2. Ну і є ще пінцет. Ну а найголовніший предмет — це, звичайно, лезерманівські ножниці. Ну, ще забув, звичайно, лінійка. Куди ж без лінійки? Мікро взагалі унікальний тул, і я хочу сказати про те, що хотілося б мати, ну, щоб компанія випустила саме такий легкий, прикольний тул з такими ж інструментами, але замість ножниць пасатижа. Так, я знаю, виходять у нас Leatherman Squirt, так, але він трошки товщий, ніж мікро. Але там є одне проблемне місце під назвою ножниці, які ламаються, дуже часто ламаються, і це дійсно швах, повний швах. Хотілося б, щоб тул був таких же самих розмірів, так, але мав пасатижі. Справа в тому, що китайці такий тул випустили. І ось він в цьому чохлі. Можна подивитися, порівняти. Вони однакового розміру. Ну, щоправда, на китайському лінійці немає нічого. Як він називається, цей китайозний тул, я, чесно кажучи, і не знаю. Колись на аукціоні Віоліті його придбав за рахунок того, що він був схожий на мікру. І тут замість ножниць ми маємо ось такі пасатижі. Принцип роботи, ну, такий самий, як у мікри. Але пасатижами. Що стосується інструментів, то тут, ну, така, знаєте, лише одна відмінність. Зараз продемонструю. Все те ж саме, майже те ж саме. Але відмінності трохи є. Так, ну дивимось. Лезо-лезо, так. Тут є лезо і тут є лезо. Так, шліцева викрутка. І тут, і тут також є шліцева викрутка. Велика. І тут, і тут є пилка для нігтів, так, але, як бачимо, тут вона двостороння на китайському. І така, я вам скажу, груба насічка і знизу є. Ну і цей предмет щось на кшталт гвоздодьора. Ну, він більш універсальний, ніж цей. Щодо іншої сторони, то так, у нас є викрутка Phillips і тут, і тут. В нас є викрутка для малих гвинтиків, вона ж відкривашка. І що найцікавіше, на китайському тулі пінцету немає, а на мікрі немає відкривашки для консерв. Ну, прикольно, я вам скажу. Ну і найголовніше, тут, звичайно, не вистачає ножниць. Ножниць на кшталт, ну, ось таких маленьких. Чи можна їх сюди встановити? Ну, напевно, що можна, але треба розточувати осьовий гвинт. Не осьовий гвинт, а отвір, щоб можна було надіти на осьовий гвинт. Але ж ножниці можна спокійно тут якось розмістити, воно розміщується тут. Так що все цілком можливо. Що стосується цього китайського мультитулу, ну я не знаю, він так, знаєте, зібраний. Ну от якщо у мікри тут все так класно літає, клацає, щолкає, то тут треба додавати певні зусилля. Або трохи відпустити ці осьові гвинти, підлаштувати під себе. Але, тим не менше, слухайте, ну, прикольний, класний тул, і тим паче, що китайці продемонстрували, що можна сюди, так би мовити, встановити Саме пасатижі. Вони майже одного розміру, як бачимо. Ну і, в принципі, сюди вони можуть підійти. Бачив в інтернеті, як люди ці пасатижі переставляли сюди, саме в мікро, саме замість ножниць. І виходило досить непогано. Цікаво було б спробувати, але руки до цього ще не дійшли. Так, ну і ще один прикол, який я хочу показати, як можна з цієї мікри зробити половинку мікри. Просто взяти одну ручку, зняти ножниці і встановити туди майже усі ці предмети, які є в нас в Leatherman Micra, ну, окрім пінцету. 5 предметів сюди встановити можна, навіть 6, я ще один встановив. Ну і це, можна сказати, брелочок для ключів. Його можна повісити на ключі, він важить щось 22 або 24 грами. І все чудово можна розмістити. Ну, дивіться, є лезо, так, є в нас відкривашка для пляшок і маленька викрутка. Та давайте все відкриємо одразу. Ці два предмети я вже продемонстрував. Є пилка для нігтів, є викрутка Philips, ну і є викрутка, вона ж така невеличка фомка. І таким чином все розміщується. Далі, на іншій стороні можна встановити ось такий предмет, як річ для того, щоб можна було виймати сім-карти з телефону або з планшету. Чудово тут вона розміщується ось таким от чином, і все красиво закривається. Як його зробити? Дуже просто. Розкручуєте і все. Раджу вам все ж таки знайти Leatherman Micra, в якому дуже-дуже погані ножниці, поганої якості, які вже затуплені як валянок. І просто зняти ножниці і все переставити в одну рукоятку. І буде дуже красиво, файно, прикольно. І буде красивий брелочок на кшталт, ну, ось такого. Хоча, в принципі, тут усі предмети є, які є тут у нас. Тому раджу так зробити. Де взяти Leatherman Micra <clears throat> в поганому стані? В телеграм-каналі EDC Container, посилання буде на нього. Це телеграм-канал Сутулого Лиса.
У нього є купа мікр, ну, мають бути принаймні, і просто попросити його, чи можете ви знайти мені мікро поганої якості, щоб були ножниці вбиті. Саме я так і шукав таку мікру. Ну і продати за не дуже дорого. У нього, до речі, класні демократичні ціни. Навіть в гарній якості мікро можна там купити за солодкими цінами. Ну і зробити собі ось такий брелочок, якщо вам дійсно це потрібно. Ну а що стосується цього, ну, навіть не знаю, що з ним далі робити. Але річ дійсно, ну, прикольна. Задум прикольний. Хоча виконання, <laughs> ну, можете подивитися, так? Як в нас погнулися пасатижі. Ну, що можна сказати? Ось таке виконання. Ну, не знаю навіть яких років, але я думаю, що десь 2000-х років. Це у нас такий, ну, не дуже, чесно кажучи. Угу. Так вигинаю, ще й не закрию. Ну, як зроблена мікро, мені більше подобається, але хотілося б сюди пасатижі. Ну, ось таким от чином можна і користуватися. Так, любі друзі, в принципі, все, що хотів сказати, сказав. Все, що хотів записати, записав. Телеграм-канал Сутулого Лиса, питайте, мікро в нього мають бути. Все, в принципі, на цьому все. Таке було відео, відносно коротке. Особливо настрою щось епохальне записувати поки немає, але відоси готуються. Відоси готуються і буде цікаво, і буде круто. Ну а також хочу нагадати, що можете додатися до нашого чату EDC Victorinox Ukraine. Для цього треба просто написати листа мені, розказати, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став. Ну і ласкаво просимо до нашого товариства. У нас прикольно, у нас весело. У нас є чим зайнятися <clears throat> і є про що поговорити. Ну і можна отримати певні поради з приводу EDC. Все, дякую всім за увагу, всім па-па. Слава Україні, друзі!